Витягнуть. О, дивіться. Вау! Оце де жир! Оце де кайф. Це хоч дало плоди, для чого це все було потрібне і нащо було його розбирати. Вау! Оце достойно поваги.
Ніхуя собі, блядь.
Оце в тебе реакція <laughs> нормальна.
Ну, тогда що акумулятора.
Так а що, не надо емоції скривати.
Ай, симпатично. Оце де симпатично. А чого пішло скромнічать, не поняв. Так, що тут у нас? Так, трошки пішло скромніше, але в принципі продовжується в тому.
Все на сьогодні?
Та получається.
Ти в ефірі. Та ну вже ж завис.
Та да, щас, щас, щас. Щас трошки воно підожило, тому що на телефон позвонили і трошки підвисли. Дивись, яка класнюча плата попалась. Це прям кайф. Глянь, сколько КМ-ки. Це нормально. По новий крузак, да, надо їхати вже. <laughs> Ну нічого, насправді дуже. Оце вже щось цікавеньке. Так, пам'ятайте, оці ось лампи купуємо, так що якщо у вас є, пропонуйте. Все. На сьогодні однозначно будемо заканчувати. Що там? О, теж. Також доволі таки симпатично. Все, на сьогодні будемо закінчувати. Дуже класно все поторохтіли з вами. Але ж робочий час закінчується і час їхати додому. Так що ми будемо їхати відпочивати, а ви чекайте завтра прямий ефір і продовжимо наші цікаві розпаковки якихось старих виробів. До речі, хто не підписався, ну, бігом підписатися, поки ефір включений. Як називався прилад, Жень?
Частотомер, по-моєму.
Да, якийсь частотомір.
Ти ж мені не так тільки що казав.
<laughs> Синхрофазотрон. <laughs> Да, трошки погикали. Так, все, радий був всіх бачить, ми погнали відпочивати. Ідіть, доїть коров, доварюйте гречку, займайтесь всіми цими ділами, а ми відпочивати. Гравіцапа. Та ну да, ідей, як він називається, в принципі, прилично. Так що все, всім спасибо, всім до свидання, радий був всіх бачить.